Олександр Суровцев і граючий тренер Сергій Цибенко, номер дев'яносто перший. Робовітер Олександр Кривенко у воротах, перший номер вісімнадцятий Євгеній команди, номер третій Роман Куксенко, дев'ятий Іван Крамаренко, тридцять дев'ятий Андрій Лепеха, двадцять третій Антон Кривенко, другий Данило Олійник, восьмий Руслан Фролов. два нуль стає рахунок. Третя хвилина. Футбольори подвоїли свою перевагу, забиває двадцять другий номер колективу футбольорів. два нуль. І трьох хвилин ще колективи не відіграли. Андрусенко викотив. І тут уже голкіпер стає на заваді. І третій зараз могли забивати міг, але м'яч у руках стража воріт робив вітер. Олександр Кривенко вкинув, обікрав. Зараз кеп. Олександр Андрусенко, гострий кут. М'яч не опиняється. Савинський. Андрусенко. Удар. Голкіпер. Кривенко Вадима. Сулейман. Доставив Андрусенку кеп у карному майданчику. Влаштує під ліву низом праворуч. Савинський. І відразу ж його прискорення. Савинський. Савинський. Мойсенко. Суровцев. Стельмах. Лобанов. Досвідчений Євген Лобанов зараз. Проміжний результат не на користь. Робивітер. Футбольори кутовий розіграли. Прагнуть оформити третій. Зараз м'яч у руках їх стража воріт. Олександр Кривенко. Саєнко. Наліво. Першим на м'ячі суперник грає. Відскок. Суровцев. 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 Простріл. Лобанов. Лобанов забиває три нуль. Стає. Лобанов замикає прострільний пас Олександра Суровцева. три нуль. Десята хвилина.
Забивало мінімум сім голів. І при цьому жодного не пропустивши у минулому турі. Фокусу сім забили у першому проміжні висновки щодо перспектив жовто-блакитних у Сільвері. Я думаю, нам варто дочекатися. Гол, опиняється м'яч у сітці, і це чотири нуль. І тут уже ми, звичайно, відзначимо, що Олександр Андрусенко забив. Олександр Андрусенко сьогодні день народження святкує, сьогодні двадцять вісім років. Виповнюється кепу футбольорів, і він приїжджає на гру сьогодні. Правого флангу, ще кутовий. І через Єрьомченко, а той низом. Суліма, але ще добивання може бути. Крамаренко. Цибенко. Ліворуч. Удар від Суліми. Забирає Олександр Кривенко. Узяв м'яч, але тут арбітр втрутився, вказавши на те, що а, для блакитно-жовтих суровцев не дають йому нав'язувати боротьбу. Пройшла передача на Лепеху. Лепеха голкіпера поклав здорово, але не Лепеха. Цибенко діагональ шикарно виконує. Андрусенко. Голкіпер виходить. Суліма його. Ще один удар. Голкіпер не зумів зафіксувати. Андрусенко б'є. Не було фолів. Суліма! Суліма! Який гол зараз забиває Вадим Суліма на вісімнадцятій хвилині першого тайму Вадим Суліма. Голкіпер футбольорів вицілює дальню дев'ять і ще яким ударом. Дуже смачно, дуже смачно приклався. Могли б ми натискати, натискати і натискати кнопку повтора цього забитого м'яча. Гол в нашому чаті. Красотище. Удар. Антон Кривенко. п'ять нуль. Після першої двадцяти хвилинки футбольори. Футбольори ледь не забили. Зараз Стельмах міг на дубль. Переведення від Антона Кривенка. У Фролова. Простріл. Дійшла ця передача. Але Стельмах від близької відстані не програв голкіпер. Лепеха. Лепеха, Лепеха, Лепеха. Перекидає Суліму. Той.
Антон Кривенко забиває перший гол Робивітер. Восьма хвилина другого тайму. Роман Куксенко. Ну куди там? Роман. Скляр. Гол. Забиває Ростислав Скляр. шість один. В першому таймі згадували, що у минулих двох турах мінімум сім разів, сім голів забивала команда Андрусенка. Ну от зараз, забивши в шосте у ворота Робивітер, максимально наблизились до цілі. Та разом із цим номінальні гості теж уже певне досягнення мають, можна говорити, певне досягнення, хто підтримує команду Олександра Єрьомченкова, теж безумовно. Поки суперники Робивітер Андрусенко вибирав м'яч у центральному колі. Проскочив повз двох, віддав на Лобанова. Лобанов на Перший на м'ячі, відскок і Суровцев. Стельмах. В'ячеслав, вийшов голкіпер. Після пасу партнера по команді Суліма. Голкіпер знову на чужій половині поля і футбольори розігрують. Переведення на голкіпера. Суліма. Простріл. На випередження Робивітер. І тут спроба їх атаки. Кривенко котить. Єрьомченков спрямовує м'яч у незахищені ворота. шість два. Це другий гол для Робивітер. Єрьомченков теж забив. Масан праворуч. Савинський. Повз ворота. Цибенко. Через Масана той пробиває. Парирує Олександр Кривенко. Суліма. Що він у дриблінг? Суліма знайшов Андрусенка. Олександр. Поперечно влучив. Олександр Андрусенко, капітан футбольорів. Для початку хочу привітати вас із днем народження.
Дякую.
У паспорті двадцять вісім, на полі завжди вісімнадцять. Цього вам бажаю. По грі третя поспіль перемога футбольорів у Сільвері. От цікавить насамперед, чи ви особисто чекали такого бадьорого старту від команди?
А, Та навпаки, ця гра нам не вдалась. Ми розраховували на кращий результат. Тут трішки результат розслабив моє день народження, трошки всі так в гарному настрої, трохи забули про гру і десь при чотири нуль трошки вже виключили з гри і просто Намагалися щось індивідуально зробити, і це виглядало не досить добре. Не те, що ми хотіли бачити.
Я от згадав, в одному з минулих турів ми теж з вами тут стояли, і ви почали посміхатися під час інтерв'ю. А що, що тоді вас розвеселило? Це я тоді щось не так говорив, чи там за спину?
Та ні, ні, це, це, це мій стиль спілкування з людьми. Типу завжди жартую, ніколи серйозно не відповідаю.
А можна жарт на завершення сьогодні?
Ох, так, це я, я не по анекдотам, тут треба ситуацію кумедно підібрати.
А, можна. Ви тоді говорили про те, що коли є Воскресенський, є привози.
А, так, а сьогодні він стояв на бровці і того жодного гола не привіз. Тепер ми самі справились.
Ну, давайте ще тоді про голкіпера поцікавлюся. Сьогодні, напевно, апогей результативності. При... Прекрасний м'яч забив Вадим Суліма. Чи не плануєте, можливо, розглянути якісь експерименти з універсалом?
А, та в нас була така ідея. Просто через регламент ми не змогли заявити воротаря, використовувати Суліму як польового. А він говорить, та бігати оце весь час. Давайте один раз в атаку, з атаку піду і заб'ю, і все. І далі сам відпочивати. Якось так.
Дякую за гру і удачі в наступних матчах. Спасибо. Спасибо.